Друзі, ось ми на Watches and Wonders 24-го року. Вітаю вас на виставці. 54 бренди, всі хіти, новинки, тренди зароджуються тут. І ми будемо оглядати всі самі цікаві історії, які тут відбуваються, які тут були презентовані. І почнемо ми з компанії Rolex. Так, ну що, давайте подивимось, що там нам придумав Rolex, які там золоті deepsea по пів кілограми вагою. Ось такий стенд у бренду Rolex. Безель від GMT. Так, і ось перша новинка Rolex deepsea у повністю жовтому золоті. Дивіться, ну, виглядає це гарно, безумовно. Тобто синій такий з золотим, це безумовно стильно, гарно подивитись на картинці, але з урахуванням його ваги 320 грамів, його можна лише купити і втонути. Буде така доволі дорога смерть, тому що по рітейлу він буде коштувати 50 тисяч франків. А це значить що? Що на вторинному ринку це буде історія там про 70 плюс тисяч доларів умовно, і це буде там десь в кінці цього року, можливо, навіть на початку наступного, як це, наприклад, було того року з титановим яхтмастером. Тому, ну, чесно кажучи, дуже сумнівна історія, і в мене питання, на кого вона розрахована. Знову ж таки, на фото подивитись, це виглядає жовте золото синім, дуже стильно, дуже гарно, але з точки зору його ваги, його ціни і суті, чим є deepsea. Для мене deepsea все ж таки це асоціація з Джеймсом Кемероном, з Маріанською впадиною, з історією про, знаєте, оці всі речі і про історію все ж таки такого сталевого, надійного дайверу, із яким, знову ж таки, ніхто не буде ні на 3900, ні на 300 метрів, але все ж таки якась суть спортивна в цьому присутня. В цій історії це, типу, глибоководник Супердорогий, в жовтому золоті, незрозуміле рішення, і окрім якихось там реп-виконавців, мені складно уявити, хто це буде купувати і носити, і не переживати за це носіння в тому числі. Ось модель deepsea, яка має бути і яка для мене є єдиним правильним deepsea, це Джеймс Кемерон, так званий. Ось це клас, це історія, яку можна там придбати на вторинному ринку за 17-18 тисяч. Якщо там подивитись якісь інші, можливо, роки, то є варіанти і за 13 500, за 14. І це ось цей самий deepsea, який я люблю, який я знаю і який має бути. Новий deepsea в жовтому золоті для мене це загадка і такий доволі спірний крок від Rolex, як і багато інших <laughs> цього року. Так, ну це все ті моделі, що залишились по факту без змін. Особливо ось цей 50 мм. <laughs> Це теж топ рішення було, звісно. Легенди, легенди. Це, звісно, легенди, тут питань немає. В цьому році у мене є питання до того, а де нові циферблати в Oyster? Вони зняли Yachtmaster 2, повипускали 320 грамів золоті deepsea. А де базово якісь нові Oyster циферблати? Ось залишили цей з бульбашками. Ну, клас, звісно, але як в тому році я казав, то й можу повторити, що це теж не дуже зрозумілий для мене був анонс з точки зору, яка на нього ціна на вторинному ринку, а по рітейлу його придбати просто неможливо. Його залишили і типу Oyster якийсь взагалі сумний, без змін, ну, не знаю. В цьому році Rolex пішов шляхом, знаєте, типу, в таку дуже дороговизну, бо окрім GMT Master 2, все інше це анонси годинників там 30-35 плюс. І тут питання, а що взагалі відбувається? Я так розумію, Rolex хоче піти в сегмент вже потихеньку Адемара і Патека. Ну, подивимося, що з цього вийде. Знову ж таки питання, де новий Explorer? Білий циферблат, наприклад, який доволі багато хто хотів, там 36 мм, 40, немає. Версія залишилась така, як і була, зовсім без змін. Air King також без змін. Explorer 2 також без змін. Дякую, що залишили їх взагалі в лінійці, але стосовно базового Explorer, багато хто хотів Explorer 36-40 мм з білим таким полярним циферблатом, типу як в другому Explorer. І це, мені здається, було б цікаво. Але, знову ж таки, певні базові спортивні моделі зовсім без змін. І всі анонси в такий супер якийсь преміум сегмент летять, а за цим, друзі, стійте в чергах, в яких ви ніколи не достоїте, <laughs> і купуйте на вторинному ринку базовий Explorer, там супер simple годинник за там 9-10 тисяч, чи, наприклад, Explorer 2 теж, ну, супер базовий, зрозумілий, класний там GMT годинник, але купуйте його, будь ласка, за там 13 тисяч доларів на вторинці, і все, і вся історія, весь Rolex.
Нові sky dweller, не знаю, для мене така доволі сумнівна модель була завжди, ніколи не відчував до неї якогось, знаєте, там потягу. Прикольна, гарна модель, знову ж таки, там варіанти там в золоті, все дорого, багато, ніде не купиш, в чергу не запишешся, тобто, не знаю, мене не дуже вражає ця модель і, знову ж таки, її анонс, як і знову таки, розумієте, питання от deepsea, наприклад. Це ж знову таки історія про те, що окрім того, що це незрозумілий анонс з точки зору його практики, тобто ціна, вага, але тут же ще момент того, що Rolex нічого не оновлює. Rolex нічого не оновлює. Rolex випускає ті самі дизайни, ті самі візуали, ті самі калібри, які там вже умовно працюють у них в різноманітних годинниках з 15-го року, і все окей. Тюдор цього року бере там, випускає новий механізм. Ну, клас. Але до Тюдору ми повернемось трошки пізніше. До Rolex, якщо в тому році були питання, але все ж таки якийсь був, знаєте, такий там цікавий, гарний там GMT, 1908 презентували, там Daytona задню кришку нарешті, хоч щось, хоч якось там від них таке, знаєте, не зовсім очікуване, то цього року до Rolex у мене дуже багато питань, і я взагалі не зрозумів, якщо чесно, що відбувається і що це за оновлення. І, можливо, це виглядає якось, знаєте, як, типу, як рік пропустимо і будемо готуватись на 25-й з якимись там супернеймовірними анонсами вже, і там буде щось розрив, але я не думаю, що це стосується Rolex, бо все ж таки це доволі такі консервативні хлопці. Але цього року я вражений максимально неприємно, тому що, ну, окрім GMT Master другого, знову ж таки, який є таким доволі, ну, доволі нудним, як на мене, чорно-сірий безель і все інше це супер дорого. Типу, купити, я не знаю, хто як має, ну, обрані, розумієте, deepsea за 50 тисяч франків повністю в золоті з вагою 320 грамів, найважчий годинник у Rolex в принципі. Ну, як я вже й казав, супердорога смерть. Вдягнути і втонути. Ну, зрозуміло, що в ньому ніхто не буде там нікуди плавати, окрім, можливо, там пів метра в басейні, але сам факт. Я ж кажу, мені здається, це історія про намагання йти в сегмент і підняття середнього чеку там, до рівня Audemars Piguet, умовно, тому що спортивних моделей базових ніяких оновлень фактично. Oyster, Explorer, Datejust – жодних. Слухайте, що тут Daytona? Daytona годинник, який, знаєте, такий в Завжди був спортивною, класною моделлю, перетворився в якусь іграшку, дорогий аксесуар з діамантами, з купою варіацій, і мені це теж не дуже подобається. Тобто Daytona перетворили в щось таке, знаєте, виключно для реперів, і особливо конфігурація на каучуку для мене також є дивною в форматі там дорогоцінних металів корпусу і каменів. Тобто все ж таки, якби там не було, який би якісний не був цей каучук, каучук – це резина, розумієте? І поєднання все ж таки резини з багетними діамантами, з золотом для мене виглядає дуже дивно і не є ні практичною історією, ні зрозумілою з точки зору якоїсь там філософії, своєї суті і подачі. Тобто це вже для мене така мішанина, яку я не хочу і не буду розуміти. І з урахуванням, знову ж таки, прайсу на ці годинники на вторинному ринку, бо забудьте про рітейл, це для мене зовсім не про хоролоджі, не про мистецтво ні в якому вигляді. Так, нові 1908. Гарна модель, безумовно, мабуть, такий один із тих анонсів, який не ріже око і не визиває, знаєте, такого <laughs> певного <laughs> рефлексу. Але, знову ж таки, по рітейлу можете забути, на вторинному ринку це буде космос. І єдиний момент, мені здається, все ж таки в цьому корпусі вже поєднано доволі багато різноманітних видів обробки, що трошки виглядає складнувато і не зовсім зрозуміло, навіщо поєднувати таку велику кількість різноманітних обробок в корпусі. Але, знову ж таки, із всіх анонсів це такий, знаєте, мабуть, найприємніший, безумовно.
Ça fait déjà plus de 20 ans que chez Rolex, on ne peut pas obtenir une Rolex Daytona.
Ну, то, що я вам казав, Rolex GMT Master 2, чорно-сірий безель, який вже в Seiko є 2 роки.
Au départ de l'histoire de tout ça, il y a 20 ans, il fallait déjà compter 5 ans d'attente pour une Rolex Daytona.
Все. Весь спортивний анонс від Rolex, там, умовно, з ціною плюс-мінус адекватній, по якій там можна буде колись його купити, все інше там по анонсам полетіло в космос.
Puis avec le temps, ça s'est étendu chez Rolex à toute la gamme acier. Maintenant, vous voulez une GMT2, ben, on va se mettre sur liste d'attente. Ça peut être 2, 3, 4, 5 ans, 6 ans.
Але, щоб ви розуміли, це все, на що хватило дизайнерського рішення, бачення, <laughs> мабуть, вміння і бажання у дизайнерів Rolex і взагалі у компанії Rolex.
Il y a une demande telle qu'ils n'arrivent pas à suivre malgré la production. Il y a des estimations à pas loin d'1 million de pièces par année, mais malgré ça, ils n'arrivent pas à suivre énormément de succès pour ces modèles en acier.
Все. Ну, GMT, GMT. Я не знаю, чесно. Друзі, давайте підсумуємо стосовно Rolex, бо в мене, скажу одразу, так знаєте, аж трошки настрій пропав. Ще стільки брендів, стільки роботи, а я вже такий втомлений морально, тому що я не дуже розумію дійсно, що це було. Того року був Explorer 40 мм, наприклад. Це була, ну, класна історія, класне рішення, його багато хто чекав, бо дійсно там версія першого Explorer 36 мм, вона там доволі не всім підходить. І 39-й був свого часу знятий, і це гарне рішення, немає питань.
Навіть там Oyster з bubble циферблатами, це була якась, знаєте, така яскрава, цікава там історія. На літо, типу, окей, були класні GMT, був презентований 1908 на заміну моделі Cellini. Цього року, окрім оновленого 1908, який виглядає дійсно гарним стильним анонсом, але знову ж таки є певні питання з точки зору кількості там видів обробки корпусу і такої, знаєте, доволі складного вигляду. Все інше визиває виключно питання. Навіть GMT Master 2, новий, що презентували, так званий Вейн, так, з Бетмену герой такий. Ну, він трошки нудний, мені здається. Все ж таки, чорний сірим і все. Чорний сірим вже давно презентували Seiko в своєму GMT п'ятої серії. Rolex, типу, через 2 роки робить те саме, ну, дякую. Все інше, Дайтони, Deep Sea. Deep Sea – це взагалі для мене катастрофа. Deepsea завжди був стальним, класним годинником для тих, хто любить щось поважче, побільше, там, з великою рукою, знаєте. І, наприклад, версія там Джеймс Кемерон – це така якась от історія, поєднання, тобто ти розумієш, звідки воно вийшло. Deepsea новий в жовтому золоті – це історія, типу, для кого? Для 50 Cent, для людей, що там купили біткоін колись по $5, чи ну, для кого ця історія? 320 грамів – це супер некомфортно, супер некомфортно, так не має бути в принципі. І це не питання великої руки, це питання комфорту, це питання ціни у 50 тисяч франків, і це по рітейлу. Вторинний ринок – це буде взагалі космос. І навіщо? Тобто, яку інновацію, який крок, скажімо так, у Horology Rolex з цим анонсом зробили? Як на мене, жодного. Я вже мовчу про те, що це історія про калібри 2015 року, про той самий дизайн. Тобто, чуваки взагалі нічого не змінюють, луплять всі прем'єри, анонси там в прайсі 35-50 тисяч плюс. Із спортивних моделей, де титановий SUB, наприклад, по аналогії там з минулорічним яхтмастером в титані. Де титановий SUB? Де Explorer перша версія з білим циферблатом? Де цікавий дійсно з якимось прикольним циферблатом там і безелем GMT? Де оновлені Oyster з, можливо, новим свіжим калібром, з новими циферблатами, знову ж таки, де якісь цікаві дейджасти? Щось познімали, нічого нового не додали. Розумієте? І цей рік – це рік точно не рік Rolex з точки зору анонсів. Безумовно, компанія, що займає 30% ринку, через штучний дефіцит, випускаючи, продаючи там 1,2-1,3 мільйони екземплярів годинників на рік і будує ще декілька заводів, щоб, мабуть, випускати там більше 2-3 мільйонів годинників, як там вже Orient це робить умовний. До речі, хто не дивився там випуск подкасту порівняння Орієнту з Rolex, обов'язково подивіться. Це доволі, мені здається, цікава історія. Так от, І вони займають 30% ринку і можуть собі, типу, дозволити певні речі, безумовно. Але питання ж в тому, що їм це дозволяє робити клієнт. Розумієте, і коли ти не купуєш чиюсь продукцію, бо ти не тільки кажеш, що це погано, це не клієнтоорієнтовно, це не історія про те, що годинник, який там сталевий коштує умовно 9 тисяч доларів, має коштувати на вторинному ринку 15, і я його маю за ці гроші купувати, бо ви не зробили так, щоб я його купив в оригінальній ціні, скажімо так, в бутіку. Тобто це дозволяють робити, безумовно, клієнти, люди, які цей продукт купують, не дивлячись ні на що. І тут для мене все ж таки є такий доволі складний момент нерозуміння, що відбувається в першу чергу зі світом. Тому що, як на мене, це не зовсім там історія про повагу до самого себе і до того, як до тебе має ставитись бренд. Прикладів таких можна привести дуже багато, як має ставитись бренд. Візьміть там, наприклад, той же Tudor. Це історія про high-level клієнтоорієнтованість, про доступність, про можливість вибрати те, що ти хочеш, в зрозумілій ціні за суперякісний продукт. І тут момент ще в тому, розумієте, що є там умовна Омега, і дуже багато таких брендів, які вам дадуть набагато більш якісний сервіс, вибір, наявність за ту ціну, яка у них написана, знаєте, на стенді. І це буде годинник для вас, а не для когось. Rolex в цьому році зробив ще більший крок в сторону того, щоб годинник був для когось, але не для вас. Я критикую компанію Rolex вже, мабуть, останні там роки півтора-два, і мені здається, ну, по ділу, знаєте, і стосовно там своєї колекції я також вам багато чого розкажу. Але ось цього року, мені здається, це взагалі такий от дуже, дуже масштабний крок в сторону такого, знаєте, прям от ще набагато більше від клієнтів, тому що, ну, кому ці анонси? Що це взагалі? Ну, тобто, із спортивних моделей, там, умовно, один GMT, і то такий дуже-дуже нудний, як мені здається. І це все. І це все. І реально мені давно не подобається, що робить компанія з точки зору оцього, знаєте, дефіциту штучного особливо. Але цього року, ще й з точки зору анонсів, я думаю, що ще таки, знаєте, півроку рік, і я буду просто канцелити всіх, у кого є Rolex, і <laughs> певний Rolex. Безумовно, там Air King, Explorer 2, Explorer 1, це годинники, знаєте, такі вічні. Оце окей. Але от куди воно йде, для кого, для мене велика загадка, і мені це супер не подобається. І знову ж таки, як я вже сказав, стосовно своєї колекції Rolex, що з нею і як, я вам також розкажу, це буде цікаво, бо я дуже проти того, що відбувається і що робить компанія Rolex. Це для мене перетворюється вже Ну, м'яко кажучи, в цирк, вибачайте всі, але так воно і є. Анонси ви всі бачили. Не знаю, які можуть бути питання і який може бути захват від того, що робить компанія Rolex саме сьогодні.